Незадовго до Всеукраїнського дня бібліотек до Харкова прибув бібліобус – пересувний бібліотечний комплекс «Katarina jее», розписаний цитатами висловів естонських дітей про читання. 12-метровий «Volvo», обладнаний пандусом, книжковими полицями, комп'ютерною технікою, робочими місцями для бібліотекаря та читачів і навіть санвузлом – це подарунок Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка від колег.
Ми отримали цей чудовий подарунок за сприяння Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, за сприяння Посольства України в Естонії. І цей подарунок ми отримали від Талліннської центральної публічної бібліотеки. Це вживаний бібліобус, який курсував віддаленими містечками Естонії, а тепер за ініціативи наших таллінських колег-бібліотекарів цей бібліобус переїхав до Харкова, тепер це його новий дім. Взагалі бібліобус повністю облаштований тим, що в ньому було. Це і мікрохвильовка, і холодильник, і також наші колеги придбали для нього новенький дефібрилятор, новенькі аптечки першої допомоги.
Для читачів тут працюватимуть робочі зони з безкоштовним доступом до інтернету. Загалом мобільна бібліотека на колесах може перевозити до 4000 книг. Перші 200 новеньких видань на полицях бібліобусу – то є подарунок таллінців.
Вони закупили невеличку кількість книжок англійською мовою, це 52 назви, і 10 назв українською мовою книжок для того, щоб бібліобус не приїхав зовсім порожній.
Тому перед тим, як випустити бібліотечний автобус на маршрути, його треба наповнити літературою для дітей та дорослих.
В першу чергу це має бути науково-популярна література, а взагалі ми знаємо, що є потреба в громадах в нової сучасній літературі, тому що до війни бібліотеки дуже погано комплектувались, а зараз під час війни ми долаємо інші виклики, і це має бути в першу чергу сучасна українська література, художня література. Тобто, а далі ми будемо вивчати потреби громади, запити користувачів і згідно з цими потребами будемо здійснювати комплектування цього бібліобусу.
Серед перших книг, які потрапили на полиці пересувної бібліотеки, серія презентаційних фотоальбомів. Їх передали до фонду пересувної бібліотеки депутат міськради і співавтор фотовидань Габріель Михайлов та заступниця директора міського департаменту міжнародного співробітництва Юлія Згурська.
Харківська область, Харків, Київ, Перша Харківська фортеця, Дорога на Сковороди. Це такі книжки історичні, які будуть мати Успіх, і діти будуть насолоджуватися історією міста та області.
Представники міськради також запропонували допомогу з оновлення дизайну бібліобусу і запевнили, що й надалі будуть підтримувати ініціативу короленківців. Також Харківською бібліотекою на колесах зацікавилися видавництво «Фоліо», «Ранок», «Аса».
Я думаю, що багато видавництв підтримає цю ініціативу. У мене теж є декілька ініціатив, які я хотіла б запропонувати бібліотеці. Можливо, ми разом щось зробимо ще, окрім того, що бібліобус буде приїжджати в якесь село або невелике містечко Харківської області, і щоб там, можливо, ще відбувалися якісь зустрічі з авторами або там з тими ж видавцями. Ну, різні можна події робити для дітей, та для дорослих теж.
Перші маршрути «Katarina jее» поки не названі, але планується, що бібліобус працюватиме як бібліотечний абонемент. Мешканці харківських громад зможуть брати книги додому та повертати їх у наступний приїзд автобусу.
Люди зараз не в змозі придбати і немає ні грошей, ні часу. Тут можна прийти, ознайомитися, взяти книжечку, почитати. Я думаю, що буде попит.
Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.